Шановні е, депутати, е, переходимо до розгляду наступного питання про надання статусу скверу земельній ділянці на вулиці Авіакон- Авіаконструктора Антонова біля будинку тридцять, е, біля будинку номер два, е, дроб тридцять два, е, також чотири сім в Солом'янському районі ми- е, міста е, Києва з метою підвищення рекреаційного потенціалу міста Києва, а також врахування, е, враховуючи звернення громадян. По цьому питанню доповідає депутат Андрієв Андрій Сергійович. Будь ласка.
Кнопочку натисніть «Слово», і вам тоді можна буде вмикнути мікрофон. Будь ласка.
Ну, єдине, є дві редакційні правки, шановні колеги. Це додати пункт п'ятий, де вказати, що після оприлюднити це рішення в офіційному віснику Київської міської ради, газеті «Хрещатик», та додати, бо в проєкті рішення згубили кадастровий номер сімдесят два нуль вісімдесят вісім сто тридцять два. Люди будуть дуже вдячні.
Шановні колеги, чи є потреба обговорювати, чи можемо ставити на голосування? За відсутністю пропозицій інших ставлю на голосування запропонований проект. Прошу визначатися, колеги. Будь ласка, голосуємо. З правками, які озвучені відповідно суб'єктом подання комісії. За сімдесят, проти нуль, утримались нуль. Е, Рішення прийнято. А депутат Даниленко, ви хотіли... Е...